Вітаю! До вашої уваги Фенікс М. Це промисловий твердопаливний котел, який підходить для опалення теплиць, побутових та виробничих приміщень площею до восьми тисяч метрів квадратних. Перед вами модель потужністю триста кіловат. Загальна лінійка потужності від дев'яноста п'яти до вісімсот кіловат. Фенікс М може працювати на вугіллі, дровах, брикетах та відходах деревообробки. Також котел можна доукомплектувати факельним пальником для роботи в автоматичному режимі на пелетах. Всі двері котла захищені від перевигрівання шамотом. Котел поставляється з електронним блоком керування та вентилятором примусової подачі повітря. Камера згоряння має розвинену систему форсунок для подачі вторинного повітря у зону горіння. Особливістю моделі М є жаротрубний теплообмінник, що забезпечує високий ка ка де котла на будь-якому паливі. Колосникові грати виконані з безшовних труб з постійною циркуляцією теплоносія. Доставка безкоштовна до вашого об'єкту. Ціни та повні технічні параметри є на нашому сайті, посилання у профілі, код товара вісімдесят п'ять вісімдесят чотири. Дякую за увагу.